Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати ароматну та соковиту рульку свинячу. Для цього свинячу рульку я на 2-3 години намочую в холодній воді, гарно мию, потім кладу в кастрюлю і заливаю соєвим соусом. Соєвого соусу 250 мл. Додаю 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю, столову ложку суміші спецій для м'яса, додаю часник, у мене пішло 2 головки, і доливаю водою, так, щоб рідини було, щоб рулька була у воді. І ставлю на 3-3,5 години на маленький вогонь. Далі готую картоплю. Картоплю я помила, покришила на 4 частини і буду засипати в кастрюлю, заливати водою і ставити на вогонь. Картопля у мене буде кипіти 10-15 хвилин. Заливаю і ставлю кип'ятити. Картопля вже прокипіла. Тепер я її відсіжую і висипаю в салатник. Беру чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю, чайну ложку паприки, пів чайної ложки карі, пів чайної ложки хмелі сунелі, 2 столових ложки оливкової олії. І це все гарно перемішаю, щоб воно все змішалося, і заливаю нашу картоплю. І картоплю перемішаю, щоб вона рівномірно нашим соусом пройшла. Тепер готовлю намазку. 1 столова ложка гірчиці, 1 столова ложка меду. І це все гарно змішую. Рулька наша вже 3,5 години проварилась, я її виймаю на деко, на пергамент і намазую нашою намазкою з меду та гірчиці. Гарно промазую повністю з усіх бочків. Намазка гарно лягає на теплу рульку, викладаю нашу картоплю, ставлю на 40 хвилин в духовку, духовка прогріта до 250 градусів. Ось так з звичайної рульки та картоплі в нас вийшла святкова страва. Обов'язково пробуйте, печіть, смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!